Куди пішли гроші Тернопільського майдану, його активісти прозвітували ще минулого місяця. Тоді ж пообіцяли показати детальну документацію. Найбільше питань у тих, хто її вимагав, виникало щодо залишку зібраних грошей, а це майже мільйон гривень. Його витратили на допомогу постраждалим майданівцям. Мова йде про суму від 2 до 15 тисяч гривень для кожного.
120 заяв у нас було, тому що люди деякі зверталися двічі, тому що була ще потреба в повторному лікуванні, в повторній допомозі.
Ще від 1 березня там ще скриньки стояли 3 дні, якщо я не помиляюсь. Ті гроші, що були в ті скриньки, ми передавали хлопцям на блокпости. Там були невеликі кошти. І от той залишок, що є в цій газеті, то той залишок ми роздали на потерпілих, на поранених, на загиблих, на білети з Києва повернули.
Списки постраждалих майданівців і не лише із Тернопільщини, розповідають волонтери, збирали самі. Деякі дані надавав Департамент охорони здоров'я, про таких повідомляли і головні лікарі місцевих лікарень. Волонтери запевняють, від Тернопільської громади пораненим допомагали чим могли. Але частина активістів переконує, при формуванні списку постраждалих до їх думки не дослухались. Тепер це одна із причин скандалу навколо грошей Майдану.
Я єдине сказала, давайте зробіть реєстр. Єдине, що потрібно, і цього би не було, ні скандалу, ні цих вияснень, ні пояснень, якби був єдиний реєстр постраждалих майданівців. Цього по сьогоднішній день немає.
Це дуже важка, клопітка робота. І сьогодні закидати, я вважаю, що немає підстав нікого. Ви розумієте? Звичайно, зараз сьогодні можна балакати, сьогодні вже є влада, знаєте, можна щось говорити. Але в той час це ми кожну людину шукали любим способом.
Є скарги і на неправильне оформлення фінансової документації.
Оцей протокол з зібраними грошима повинен був виписуватися прибутковий ордер. Прибутковий ордер має дату і номер. І це повинно заноситися в ось таку касову книгу.
Я коли працювала в штабі, хто нам приносив гроші, у нас були списки, хто скільки, і люди розписувалися.
На Майдан Київський яка сума пішла?
На київський ми не передавали, готівки не передавали.
Не передавали. Це тільки для Тернопільського Майдану.
Тільки для того.
Ясно.
Але за ті гроші ми купляли.
Ні, але на потреби київських, ті, що є в Київську,
На потреби.
Ще секунду. Ну і на потреби.
там закуплялися речі, закуплявся одяг.
Не кошти, а закуповувалися речі, безпека.
Речі, одяг, продукти харчування, засоби безпеки, засоби самозахисту, засоби інші речі. От скажіть, от ви запитаєте.
Та о, ну ходіть сюди, пані Олю, підійдіть сюди, подивіться.
Євромайданівці виправдовуються, діяли швидко, гроші були потрібні на все. Фіксували надходження як вміли, всі документи пропонують переглянути. Проте за час присутності на зустрічі журналістів громадські активісти на папери так і не глянули.
Чому було?